Свекруха сказала, що я не маю права на будинок після смерті чоловіка, адже він придбав його до шлюбу. Двоє дітей. Перше, що ми робимо, шановні, це не слухаємо свекрух, не слухаємо взагалі ніяких інших спадкоємців, якщо у вас відкрилася спадщина. Заробіть собі це на носі. Йдемо ми до адвоката, також до нотаріуса, окремо від всіх свекрух, і слухаємо наступну інформацію. Люди плутають права дружини на спільне майно при розлученні та право дружини на спадщину за чоловіком. Це різні права. Дивіться, якщо б у цієї жінки, наприклад, чоловік був живим, і вони би вирішили розлучитися, то тоді жінка би, коли зібралась би виділяти свою половину з цього будинку, вона би навряд чи що змогла отримати, адже будинок придбаний до шлюбу, і він є особистою приватною власністю її чоловіка, а не спільною власністю подружжя. Тоді вона б там не мала нічого. Так само, як і діти, ви вже знаєте, при розлученні не мають права на майно. Але тут не розлучення. Тут, на жаль, чоловік помер, і після нього відкрилась спадщина. А це означає, що свекруха, невістка та діти, всі вони є рівноправними спадкоємцями першої черги за оцим чоловіком. Тобто свекруха навмисне намагається обманути невістку, щоб вона вчасно не подала документи на спадщину і по спливу 6 місяців просто дійсно нічого б не мала, тому що вчасно не вступила. А прав насправді у свекрухи тут так само, як у невістки, однаково. Бо дружина спадкує за чоловіком на рівні з дітьми та батьками, незалежно від того, що це майно їх спільне або ні. Вона спадкує будь-яке майно чоловіка, яке належить на момент смерті йому на праві власності. Подароване до шлюбу, придбане до шлюбу, в шлюбі і так далі, розумієте? В першому шлюбі, поза першому шлюбі і так далі. Тут це не має значення. А коли майно ще й спільне, а один із подружжя помер, то тут би, якщо б будинок був придбаний в шлюбі, невістка б вже б забрала половину як своє шлюбне майно, а на другу половину вже спадкувала би також в рівних частках зі свекрухою та дітьми. Так що свекруха тут молодець, я вам скажу, дівчата, хлопці. Взяли блокнотик, записали. Коли у вас спадщина, не слухаємо родичів, слухаємо юристів.